Минулий гайд настільки крутий, що на фінальних босах я ганяв без фул хп. Я забув про кляті фрукти життя. Ну, тобто я згадав про них, але чомусь не використав. І саме цікаве, що я не помітив цього під час гри, під час монтажу і при повторному перегляді. Ну, що поробиш, з Journal модом і не таке трапляється. Сьогодні в нас гайд на мага, чаклуна в терарії українською мовою. Спочатку створюємо персонажа, світ. Я, до речі, нарешті вирішив пограти з проклятим біомом. В принципі, на мага що там, що там цікаві предмети, тому без різниці. Як тільки ми зайшли в світ, рубаємо дерево, будуємо будинок, будуємо будинок, ага, досліджуємо світ, зліва, справа, зверху, знизу. В скринях спочатку можна буде знайти жезл іскор і, як для початку, досить непогана зброя, тому бажано знайти. Також було б дуже добре, якщо б ви знайшли бомби. За їх допомогою спускаємось в проклятий біом, в підземелля та зламайте декілька сфер. Можете всі. З цих сфер може дропнутися досить непоганий посох, колючка. Вона там проходить скрізь стіни, дамажить дуже багато разів з досить непоганим уроном. Єдиний мінус те, що дистанція досить маленька. Також для початку можете по бажанню зробити собі там броню з кактусу, з дерева, неважливо. На мага нам потрібно буде спуститись в підземелля, а там знайти коштовне каміння обов'язково, руди, а також павутину. Перед цим також рекомендую зробити лісопилку, це таке робоче місце, а на лісопилки зробити ось цей станок, на якому ми перероблюємо павутину в тканину, а з тканини робимо мантію. Також під час фарму ви могли знайти ось цього скелета, з якого випадає ось цей капелюх. Але якщо не знайшли, можете купити у подорожуючого торговця інший капелюх. Мантію ми будемо об'єднувати з коштовним камінням, в залежності від того, яке ви знайшли. Це може бути аметист, рубін, смарагд, сапфір, алмаз і так далі. Тканина – це матеріал недорогий, тому можете зробити декілька мантій, але алмази або рубіни я рекомендую залишити для посоха. Посох з коштовного каміння. В залежності від генерації вашого світу, у вас може бути або золото, або платина. Якщо платина, то робимо алмазний посох, об'єднуючи алмаз і платину. А якщо золото, то об'єднуємо золоті злитки з рубіном і отримуємо золотий посох, ну тобто рубіновий. Щодо аксесуарів, в того самого торговця можна купити магніт, який там дуже корисний і в майбутньому на хардмоді також знадобиться, тому купіть краще два. Ну і звичайні аксесуари по типу черевичків, які бустять швидкість, хмаринки в бутилці. Також на мага в порчі ще може випасти досить корисний браслет, який збільшує кількість мани. До речі, про ману: вночі падають зірки, з яких крафтиться досить корисний предмет, який збільшує кількість мани, кристал мани. Тому обов'язково збирайте зірки вночі. Щодо аксесуарів, є ще один, який дає бонус до нашого класу, і знаходиться він в підземних джунглях. Що ж, тепер ми готові до битви з оком Ктулху. Призивалку його вам також потрібно було знайти, до речі. Граючи за мага, битва з оком Ктулху не представляє якусь складну битву, адже ми наносимо урон дистанційно, глаз в основному таранить, таранить досить повільно. На другій фазі, звісно, можуть виникнути проблеми, але ми ж скілові, правда? Після перемоги випадає дуже корисний аксесуар – це щит Ктулху. Його, як і за інші класи, ми будемо використовувати майже до кінця гри. Ну а також випадає руда, з якої ми пізніше можемо зробити кірку, але зараз не можемо. Перед наступним босом рекомендую добряче підготуватись, або можете не готуватись, спуститися в підземні джунглі, призвати королеву бджіл та вибити з неї досить непоганий предмет. Але це якщо ви не хочете витрачати час на фарм. Але вам все одно прийдеться його витратити та зробити броню джунглів. Нам потрібні будуть спори джунглів, лоза та жало. До речі, після перемоги над оком Ктулху може розпочатися рейд гоблінів, після закінчення якого нам потрібно буде знайти гобліна-винахідника в печерах, поселити вдома, купити в нього нові черевички та майстерню, на якій ми будемо об'єднувати наступні аксесуари. Спочатку по класиці об'єднуємо черевички, які бустять швидкість, черевичками, які вміють літати, отримуємо і те, і те. Також було б дуже добре, якщо б ви знайшли три браслети. Звичайний, який падає з зомбаків, браслет, який хілить, та браслет, який падає в проклятому біомі. Спочатку об'єднуємо два останніх, а потім об'єднуємо це все в наручники. Також ви можете зробити ще один аксесуар, для крафту якого потрібно буде звичайне зілля мани, а також та сама квітка. Цей аксесуар буде автоматично використовувати зілля мани. Зілля мани ви могли знайти в скринях або купити в звичайного торговця. Також міг впасти метеорит. З нього ми можемо зробити досить непоганий сет броні на мага, а також досить непогану зброю, яка в комплекті з бронею не потребує мани, тобто ми можемо стріляти безкінечно. Але пізніше ми знайдемо кращу зброю, тому не обов'язково робити тільки заради цього цю броню. Наступний бос – це пожирач світів. Будуємо арену, ламаємо сфери, тим самим призиваємо його і, звісно ж, перемагаємо. З нього на мага нічого корисного не випаде, ну, З цікавого, мабуть, аксесуар на мастермоді, а також для всіх, в принципі, класів матеріали для кірки, за допомогою якої в пеклі ми будемо добувати пекельний камінь. І не для того, щоб зробити нову броню чи якусь нову зброю, а для того, щоб зробити знову кірку. Наступна зброя буде в данжі Скелетрона, якого перед цим потрібно буде ще перемогти. А в мене в данжі трішки інші люди поселилися. Ви, ви що тут взагалі робите, черті? Так от, Скелетрон, а точніше вже данж, в ньому ми зможемо знайти нормальну зброю. А саме чарівна ракета, водяний скіпетр, а також на полицях з книгами можна буде знайти книгу на водяний вистріл. Я буду використовувати чарівну ракету, а також водяний вистріл. Взагалі в данжі ще знаходиться тіньовий ключ, за допомогою якого можна буде відкрити тіньову скриню, в якій можуть бути предмети на мага, але я не запарювався. В принципі, зброї, яку ми знайшли в данжі, буде вистачати проти стінки. В пеклі потрібно буде збудувати арену, таку, щоб вам вистачило, мені, як завжди, не вистачило. Також в пеклі не забудьте добути пекельний камінь, там кірка потрібна буде для того, щоб на хардмоді добути першу доступну нам руду. Але перед цим потрібно буде зламати алтарі. Ну і після цього вже по класиці. Нова броня, кобальт, паладій, міфріл оріхалк, титан адамантій, нове ковадло, нова піч і новий сет броні. Під час фарму в підземеллях ви могли знайти або чаклуна, або міміка. З міміків нам би отримати плащ, який ми можемо об'єднати з нашою квіткою, яка автоматично використовує зілля мани. А в чаклуна ми можемо купити кришталевий шар, який дає бонуси для нашого класу, книги, з яких потрібно буде зробити полиці з книгами, потім поясню навіщо. Ну і книгу, яку ми будемо використовувати для заклинань. Наприклад, ми можемо зробити книгу проклятого вогню. Для цього потрібна зачарована книга, проклятий вогонь, а також есенції темряви. І маємо досить чудову зброю. Також можемо прокачати нашу ракету. Для цього потрібно буде добути есенції світла, а також світлу частинку. Вона падає з святих мумій в святому біомі. Також ми можемо порибачити в святому біомі та отримати кришталевого змія. Ну і під кінець ми можемо призвати проклятого міміка і вибити з нього посох проклятого вогню. Також було б дуже добре, якщо б ви зробили метеоритний посох. І я вам скажу, в нас досить непоганий арсенал. І тепер ми готові до битви з першим механічним босом. Зрозуміло, що вам не обов'язково отримувати кожен із цих предметів, вам достатньо одного або двох заклинань для того, щоб битися з першим механічним босом. Я просто розповів про всі, щоб у вас був вибір. А вибір у вас був. І так, невелика тактика. Будуємо коробочку, призиваємо стінку проклятого вогню, а ми можемо спокійно стріляти в нього з дистанції. Після перемоги нічого не міняється, тому відразу переходимо до битви з близнюками. Бафаємось, до речі, нагадую, на моєму каналі є окреме відео по бафам, а це зілля, їжа, Щодо схеми, рекомендую, як і за стрілка, використовувати зілля гравітації та літати та стріляти в нього з дистанції. Першим ділом потрібно валити спазмалгона, а потім уже оцей от ретинізор. Після перемоги над близнюками робимо святий армор, а також, можливо, новий посох, жезл веселки. Для цього потрібно буде зібрати ось такий сет предметів, які в основному добуваються в святому біомі. Думаю, проблем не має виникнути. А жезл також самонаводиться, і ми можемо також керувати, як і з першою версією ракети. З такими чудовими предметами ми призиваємо Скелетрона Прайма. Щодо схеми, також можна використовувати зілля гравітації, і в першу чергу треба стріляти йому відразу в голову. Після перемоги над всіма механічними босами робимо емблему, яку ми, до речі, об'єднуємо з магнітом і отримуємо досить непоганий аксесуар. До речі, я ж надіюсь, вам випала емблема мага з стінки плоті, адже вона там дає дуже корисні бонуси на наш клас, і буде дуже шкода, якщо у вас її немає. Адже наступний бос в нас Плантера і досить серйозний. Перед битвою з нею пофарміть фрукти життя, а також по бажанню пофарміть хлорофіт, але це по бажанню, в принципі, вам все рівно його пізніше треба буде фармити, тому можете, шукаючи фрукти життя, пофармити ще й хлорофіт. І так, будуємо арену, знаходимо бутон, призиваємо і по схемі, в принципі, просто крутимось біля неї. З неї на мага може випасти знову бджолиний кулемет. Що ж, після перемоги йдемо в данж, в данж Скелетрона, де нам потрібно буде пофармити ектоплазму, яку ми об'єднаємо з хлорофітом, який ми пофармили, звісно ж, і зробимо ось такі злитки, а з них новий сет броні. І в нас тут вибір: зробити маску або іншу маску. Ви можете зробити щось одне, а можете зробити і те, і те, але я дуже впевнений в своїх силах, тому зробив лише маску. Також під час фарму ектоплазми ми могли отримати посох тіньового луча, пекельний тризуб і спектральний посох. Якщо вам нічого з цього не випало, не дивуйтесь, там шанс досить маленький, але мені здається, щось та й випаде. Адже цю кляту ектоплазму досить довго фармити, а нам її потрібно не лише для броні, а також ще й для призивалки морозяного місяця і гарбузового місяця. Але це не обов'язково, з морозяного місяця там може випасти досить непоганий посох з ялинки, а з гарбузового місяця випадає мітла, яка знадобиться для битви з культистом, а також місячним лордом. Тепер ми готові до битви з големом. Після перемоги над ним нам може випасти земляний посох або лазер голема. Не скажу, що дуже корисні предмети, але якщо випадуть, най буде. Далі культист, вежі, кулак та оця штука. Це, до речі, новий вибір, інші вежі, ну і місячний лорд. Я, до речі, рекомендую зробити все-таки кулачок, адже він там самонаводиться і більш зручніше перемагати з ним. А після перемоги над місячним лордом нам може випасти остання призма і книга Мунлорда. Ну а також у нас буде більше місячних злитків, за допомогою яких ми можемо зробити броню. Але так як ми вже перемогли місячного лорда, в принципі, на цьому все. Що ж, я надіюсь, вам сподобалось це відео, ви поставите вподобайку і підпишетесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!